п'ятсот п'ятдесят гривень коштує така декоративна штукатурка. Мармарин жидкий, який я робив одразу на штукатурену поверхню. Ця декоративна штукатурка, е, яка стійка до миття, її можна мити миючими засобами. Це квартира у нас під оренду. І задача була така, щоб можна було поверхню мити. Подивіться, класна така структурка мармаринчик. Одразу на штукатурену поверхню он на таку наносив. Е, під машина штукатурка. І все, і подивіться, як воно класно виглядає. Це я ще один шар тільки пофарбував, буде два шари. Вона буде рівномірненька і вона буде ось так. Ми йдемо і бачимо, що тут темніше, тут трошки світліше за рахунок того, що вона дає глянець. Кому потрібна така декоративна штукатурка, яку можна завжди перефарбувати після того, як її орендарі зіпсують. І всього-навсього можна в договорі указати, що зіпсування стін коштує, наприклад, перефарбувати скільки там сто гривень метр квадратний, і відро фарби коштує чотири тисячі гривень. І тому все, зафіксували, зіпсували стіни, і вам дуже легко порахувати реставрацію ваших стін. Тому, кому потрібна практична декоративна штукатурка, звертайтеся за номером телефона під цим відео.